Улюблена Христова Церква, мир вам! Євангеліє від Марка, 4 розділ з 35 вірша. І сказав він їм того дня, коли настав вечір: перепливімо на той бік. І відпустивши народ, взяли вони його, як був він у човні, та й інші човни були з ним. І знялась ось велика буря, хвилі заливали човен, так що вже тонув. А Ісус спав на кормі, на подушці. І розбудили вони його та сказали йому: Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? І, вставши, погрозив вітрові та сказав до моря: Мовчи, перестань. І стих вітер, і настала велика тиша. І сказав він до них: Чого ви такі полохливі? Чому нема у вас віри? А вони дуже налякались і сказали один до одного: Хто ж це такий, що й вітер, і море підкоряються йому? Слава Ісусу Христу! І як ми молилися, брати і сестри, з вами сьогодні вже, що справді Господь є той Бог, який не дає і не дасть нам потонути. Він добрий Господь. Амінь. І Він достойний всієї слави з нашого життя. Ця подія описана також є євангелистом Матвієм, і він більш детально розповідає про події, які передували саме цьому випадку бурі на морі, випадку з тим штормом. І в Євангелії від Матвія я не буду зараз зачитувати це, але просто переповім деякі з цих подій, щоб було перед тим в домі тещі Петра в Капернаумі Ісус зцілює тещу Петра від гарячки. Потім в тому ж домі Ісус звільняє багато людей від демонічної залежності, звільняє і оздоровляє людей, які були фізично хворими. І написано, що учні і великий натовп людей бачили, що Ісус має владу над хворобами і має владу над злими духами. Після цього Ісус хотів залишити натовп людей і переплисти на інший берег Генесарецького моря. І щоб там він знав, чому він туди плив, тому що там були... Марк говорить про одного біснуватого, Матвій говорить, що там було два біснуватих. Він мав переплисти туди для того, щоб цих людей, про яких Біблія говорить, що вони були злющі і одержимі, що навіть ланцюги не могли їх втримати, тому що вони їх розривали. Ісус плив туди для того, щоб звільнити цих людей.
З натовпу, який бачив чудеса, виявилося аж двоє бажаючих людей стати послідовниками Христа. І Ісус їм розповідає про ціну учнівства. Ісус говорить, що ніщо в житті не може відволікати послідовників від слідування за Ним. Ми не знаємо, чи тих двоє людей стали учнями Ісуса і також були в човні разом з Ним, чи в інших човнах. Біблія нам про це не говорить, чи вони приєдналися до решти учнів. Але цієї ночі ті, хто війшов з Ним в човен, пересвідчилися на собі, які обставини нас зустрінуть на дорозі слідування за Ісусом Христом. Це, брати і сестри, обставини, в яких життєвий досвід професійних рибалок не зміг їм допомогти врятуватися. Натомість вони тоді керувалися емоціями і були страшно наляканими. Знаєте, наші емоції, які пов'язані зі страхом і сумнівом, вони дуже часто засмучують Дух Святий. І євангелист Матвій і Марк кажуть, що хвилі були такими великими, що в човні вже назбиралося так багато води, що він почав потопати. І знаєте, коли я читав це місце, я знаю, що я чув, ви чули дуже багато проповідей на цю тему, це місце дуже знайоме для нас усіх, але мені одного разу, коли я читав це місце, мені стало дуже цікаво, для чого учні будили Ісуса Христа. Чи для того, щоб Він їм допоміг вичерпувати воду з човна, чи вони вірили, що Ісус зможе їх врятувати у цій ситуації? Це велике питання, тому що якщо взяти до уваги те, що Біблія нам каже, що після того, як Ісус втихомирив словом вітер і море, то учні ще більше налякалися, або, іншими словами, вони не сподівалися, не вірили побачити, як буря кориться наказом Ісуса Христа. Отже, ми можемо припустити те, що вони будили Його лише для того, щоб Він допоміг їм цю воду вичерпувати з човна, щоб якимось чином вони могли дістатися врятованими до берега. Ми точно маємо в нашому житті ситуації, в яких ні наш досвід, ні наша професійність нам не можуть допомогти. І тоді ми звертаємося до Ісуса. І скільки разів, брати і сестри, думаю, в вашому житті, було це в моєму житті, я дякую Богу за це, ми дивувалися з того, як Ісус дивним способом нас виводив з таких обставин чи з таких ситуацій. Але коли приходять нові обставини, і ми знову кличемо до Нього, яка наша віра?
Чи лише така, що Ісус нам допоможе черпати воду з човна, щоб він не потонув, і якось ми доберемося до безпечного місця? Чи ми насправді віруємо, що Він має абсолютну владу і над духовним, і над фізичним світом? Ця влада, Ісус показав це тоді, у цій ситуації, в цих обставинах, ця влада, вона проявляється через Його Слово. Він сказав до моря: мовчи, перестань, і стих вітер, і настала велика тиша. Пам'ятаєте випадок з римським воїном, який сказав Ісусу: ти скажи тільки слово, і слуга мій одужає. Є буква, що вбиває, але є дух, що оживляє. І коли ми читаємо про служіння апостола Павла, він, коли йшов до церкви в Коринфі, він говорить до них такі слова, що коли я йшов до вас, то я не шукав добірних слів, я не шукав премудрості для того, щоб звіщати Боже свідоцтво. А що він каже? 1 Коринтян, перший розділ, 4 і 5 вірш. І моє слово, говорить апостол Павло, і моя проповідь не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. Це зовсім не означає, брати і сестри, що нам не треба вживати добірних слів в нашому свідченні чи в наших проповідях, добірних слів чи мудрості. Це потрібно, але не в них сила. Не в них сила. Сила є в дусі того, хто свідкує. Сила є в дусі проповідника. І як характеризується апостол Павло? Він каже, я надумався нічого не знати, коли був між вами, тільки Ісуса Христа. І дивіться, навіть Ісуса Христа не в Його славі, але Ісуса Христа розп'ятого. Іншими словами, Ісуса Христа, того, який з вами на землі, разом з вами проходить і шторм, і разом з вами проходить бурю, в якій ви знаходитеся. Ісуса, який завжди поряд є. Його Слово завжди є з нами. І це, говорить апостол Павло, викликало в нього і неміч, і страх, і тремтіння. І він каже, я в великій покорі був серед церкви.
Для того, щоб в силі проповідувати Слово Євангелії. Слава Ісусу Христу! Знаєте, ми з вами повторюємо Біблію і кажемо ось ці слова, відомі для нас всіх, Євреїв 14, 12, 13. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозгу, кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке б сховалося від нього, але все оголене і відкрите перед його очима. Йому ми дамо звіт. Це сучасний переклад Нового Завіту. Але моє запитання, в першу чергу собі я його ставлю, коли останній раз я переживав ось гостроту цього слова в своєму житті? Коли останній раз я переживав цю дію Слова Божого, Слово, яке спосібне проникати в самі глибокі, самі потаємні місця твоєї, моєї сутності, мого духа, мого життя, проникати в ці місця, про які знаєш лише ти один, і ніхто з людей не може про це знати. Правда, по великому рахунку Бог все знає. Чи відкриваємо ми йому це, чи не відкриваємо. Але Бог хоче сьогодні Словом Своїм освітлювати нас настільки, щоб справді, як сьогодні вже брат молився, мінявся і наш характер, мінялося наше серце, збільшувалася наша віра або зміцнялася наша віра в Ісуса Христа. Чи шукаємо ми сьогодні рему, як шукав апостол Павло, коли звіщав свідоцтво Боже? Чи шукаємо ми сьогодні це відкриття, це живе слово? Я пам'ятаю один випадок в своєму житті, це було вже досить багато років тому назад. Мої племінниці мали робити операцію на сколіоз в Києві. І дуже хвилювалися, тому що це дуже така, ви розумієте, серйозна і складна операція. І, як правило, вони під час цієї операції там ламають якісь кістки, забирають якісь частини хребта і вставляють туди ці замінні частини. І вона дуже хвилювалася про це. І коли я прийшов до неї молитися, мені Бог відкрив слово, це місце, знаєте, що його кістки не будуть поломані. І Бог мені сказав, що їй не будуть ламати кісток. І ми молилися на основі цього слова, і справді їй зробили операцію, і не чіпали її хребта взагалі. Вони мали можливість зробити операцію її так, як не ламаючи того, що в неї було. І вона до сих пір дякує Господу за це. І до сих пір, знаєте, велике чудо в її житті, і свідчення цього є. І я вірю, що таких випадків в моєму житті багато було, вірю, в вашому було, брати і сестри, але як важливо нам сьогодні шукати цю рему, як церкві.
Нам шукати потрібно цю рему для того, щоб спастися від цієї війни, тому що нам потрібне Його Слово. Слово, яке втихомирить бурю і принесе нам мир. Принесе нам мир, який ми через свій досвід ми не зможемо досягнути, брати і сестри. Нам потрібно те, щоб Господь дарував нам цей мир і дарував нам цю перемогу. Я хочу сказати, що тільки церкві це доступно, тому що Ісус знаходиться зі своєю невістою, зі своєю нареченою в цьому човні. Лише церкві доступна ця рема. Лише церкві доступна ця сила Слова Божого. Коли ми щось просимо в молитві, приходьмо з вірою, що в нього є Слово, яке не просто допомагає нам вижити чи дістатися до берега, але Слово, яке справді робить чудеса, яке робить чудеса в нашому житті, робить чудеса серед бурі, в якій ми сьогодні знаходимося. Його Слово робить ці чудеса. Ми сьогодні дуже сильно, я би сказав, занадто зосередились на війні. Так само, як тоді учні занадто сильно зосередилися саме на бурі. Але Ісус говорив, що у світі будуть війни. Ну так сталося, що в нашій країні ми сьогодні зустрілися з нею. Чи повинні ми здаватися, чи руки опускати? Але перед його другим приходом, брати і сестри, на землю, Ісус говорив, що основною ознакою або останньою ознакою перед самим Його приходом буде проповідь Євангелія на свідоцтво всім народам. І саме на цьому нам сьогодні, як церкві, потрібно зосередитись на проповіді Євангелії, на проповіді Божого Слова. Тому що чудеса і ознаки, вони супроводжують Слово, а не тренди сучасного світу. Чудеса і ознаки, вони супроводжують Слово. І в цьому перемога сьогодні, Христова перемога для України і для українського народу. Саме в силі Його Слова, у владі і авторитеті Слова, яке говорить Ісус. Тоді в цей час Ісус був з ними фізично присутній, і їх невірство не завадило чуду статися, а їм побачити, як море і вітер коряться Слову Христа. Тому що Ісус був фізично з ними тоді. Сьогодні Його з нами немає. І тепер, коли Христа нема з нами тут на землі, Дух Святий, брати і сестри, робить чудеса через людей віри, через проповідуючу Слово церкву. Саме через нас з вами, хто увірували в Ісуса Христа, того, якому дана всяка влада на небі і на землі. І якщо ви погоджуєтеся з цим, давайте разом скажемо амінь. Я попрошу вас піднятися для молитви.
Будемо молитися, щоб Господь дарував церкві сьогодні рему, дарував слово, дарував нам для різних обставин нашого життя слово. Серед цієї бурі нам потрібно Його рема, нам потрібно Його слово, щоб Дух Святий сьогодні дав нам сили. Молимося, церква. В ім'я Ісуса Христа молимось.